Всім привіт! Мене звати Ксюша. Я вітаю вас на моєму каналі про Smm, де ми будемо розмовляти про заробіток на Smm, безліч корисної, доступної інформації, що ви можете отримати безкоштовно, пошук клієнтів, про роботу з клієнтом і ще дуже багато всього. І сьогодні я вирішила зняти на таку досить популярну тему, чому у вас не виходить знайти клієнта, особливо якщо у вас довго не виходить знайти клієнта. Розберемо причини, чому це може не виходити, і також що з цим робити. Отже, перша причина, яку я знайшла, це те, що люди пропонують клієнтам не Smm, а контент-мейкінг. Тобто ви просто надсилаєте людям приклади, ось які сторіс я можу робити, ось які пости, і все. Звичайно, що люди не розуміють, на що вам платити, вони не розуміють, окей, ну гарно, да, але що це мені дасть? Тобто ви не вмієте доносити цінність своїх послуг, ви не вмієте донести, чому ось саме з вами потрібно співпрацювати, що ви можете цьому клієнту дати. Тобто людям потрібно показувати, чому саме з вами їм потрібно працювати, що ви їм можете дати такого, що ось не зможуть дати якісь інші ес ем емники. І не просто скидувати їм своє портфоліо гарні картинки, а зацікавлювати людей ще на самому початку, чому їм треба як мінімум розглянути вашу пропозицію. Далі теж дуже популярна причина, особливо я її часто помічаю в новачків, це те, що ви починаєте шукати вже одразу з тої позиції, що блін, ну я думаю, що це якась фігня, але спробуй. Типу, у вас вже в голові навіть немає е, того факту, що ви можете знайти клієнта. Ви якби завідомо починаєте шукати клієнта е, з думкою про те, що ви його не знайдете. Може, звучить дивно, але реально це дуже часто е, я бачу в новачків, і у вас немає якби віри в себе. Це навіть не про віру в себе, це взагалі про віру в нішу, скоріш за все, чи про те, що це працює. Можливо, ви одразу йдете шукати клієнта з тою думкою, що там вже велика конкуренція, і типу я щось зроблю, але воно не спрацює. І також у вас немає адекватності до суми, яку ви хочете заробляти. Адекватність до суми – це ось, наприклад, ви ніколи не заробляли там дві тисячі доларів, ось нехай у вас зарплата там п'ятсот доларів, а ви одразу хочете вийти там на три тисячі доларів. Звичайно, що ви не розумієте, як це. Ви не розумієте, як воно має виглядати, ви не розумієте, скільки потрібно задач для цього зробити. І одразу йдете шукати. І у вас немає адекватності до цієї суми, відповідно, що ваш мозок буде максимально саботувати всі дії для її досягнення. Я раджу, коли ви починаєте шукати клієнтів, ставити собі адекватні цілі, виходячи з вашої точки А, і йти поступово, що якщо зараз заробляєте п'ятсот доларів, нехай ваша ціль це буде тисяча доларів. Повірте, потім вона буде підвищуватися і підвищуватися. Але якщо ви одразу почнете шукати клієнта з тої позиції, що зараз я одразу вийду там на п'ять тисяч доларів, зараз одразу знайду собі десять клієнтів, ваш мозок не розуміє, як це. Це дуже величезна прірва для нього. Тому, по-перше, ми шукаємо не з позиції, це фігня, але хай може щось вийде. Ні, ви одразу повинні поставити себе в таку позицію, що якщо інші до мене знаходили, то яка причина мені не знайти?
І обов'язково ставити для себе в ціль ту суму, яка є на даний момент для вас зараз адекватною. Далі, дуже популярна причина – це те, що люди банально роблять дуже мало спроб. Оскільки ви до цього ще ну, не шукали клієнтів, тобто це для вас щось нове, ви просто думаєте, що це має бути так по щелчку пальця. І коли ви зробили якусь кількість спроб, яку, як для вас ви вважаєте, це вже і так багато, це вже і так, я вже мав давним-давно знайти клієнта, то ви просто кидаєте. Хоча насправді ви, можливо, зробили там мізерну якусь кількість, там відправили десять спроб, а ви думали, що, блін, ну вже кожна людина мала відповісти і все. А насправді ні. Тобто тут ще одна причина те, що люди просто надто рано здаються. Я хочу, щоб ви зрозуміли собі, що е, поки що у вас ось немає справжніх клієнтів, тобто поки що у вас немає роботи з клієнтом, ви їх шукаєте, то зробіть пошук клієнтів своєю роботою. Тобто зробіть це таким чином, що ось у вас є рутина, ось сьогодні вам потрібно відправити таку-то кількість повідомлень, і це ваша робота. Тобто ви ж не думаєте, коли на роботі, блін, от зараз точно це спрацює, от зараз це спрацює. Ну, можливо, і робите, але воно так не має бути. Тобто ви повинні ставити себе в таку позицію, що е, ви робите якісь дії, рано чи пізно вони дадуть результат. Поки що ваша робота – це просто робити ось ці дії, без ніяких очікувань. Особливо ніколи не робіть так, що ось ви написали повідомлення і думаєте, ось зараз ця людина точно відповість, а потім наступне, і ось ця точно відповість. Це вас дуже швидко приведе до вигорання. Звичайно, тут, знаєте, оця палка о двох концах, тобто ви повинні і не вважати так, що це фігня, тобто, що ніколи ніхто не відповість. Ні, з попереднього пункту ви повинні точно знати, що клієнт є, але при цьому не ставити собі надвеликих очікувань, що ось кожна спроба стане тою самою, тому що це, знаєте, ви постійно будете в такій тривожності, що ой, а чому він не відповів, а чому він не відписав, а я ось хотіла саме з цією сторінкою працювати. Тому просто зробіть пошук клієнтів своєю рутиною, наприклад, поставте собі таку ціль, що сьогодні мені треба там відправити двадцять повідомлень. Все, повірте, рано чи пізно клієнт знайдеться, але не ставте очікування від кожного відправленого повідомлення. І далі приступаємо вже до технічних помилок. Тобто ми з вами проговорили, чому не може клієнт знайтися через ваше мислення, або ви вважаєте, що це фігня і він ніколи не знайдеться, або ви хочете одразу десять тисяч доларів з нуля, або навпаки ви очікуєте від кожного повідомлення, що це стане тим самим. Далі ми розібралися, що люди можуть просто бачити ваше гарне портфоліо і по суті не розуміють, що ви хочете їм донести, ви не вмієте доносити цінність своїх послуг. І зараз поговоримо саме про технічні помилки, що ви можете не так робити в розсилках. Звичайно, найрозповсюдженіше це те, що ви відправляєте просто тупо шаблонні повідомлення всім підряд і сподіваєтесь на якийсь вау-результат. Пройшла та ера пошуку клієнтів, особливо на закордонному ринку, коли клієнта можна було знайти просто з якимось скриптом. Особливо я проводила консультацію, і у мене дуже часто люди тупо брали мої тексти і надсилали їх так само. Звичайно, що воно вже не працює. Що працює? Ви повинні людині дати якусь користь ще до того, як ви, як вона заплатить вам гроші. Тобто ви ще повинні в розсилці дати людині зрозуміти, хто ви такі, що ви проаналізували її аккаунт, що ви взяли з її аккаунту, що ви можете їй порадити, вже дати якусь користь. А, до речі, в Курсі по закордонному ринку є всі сім способів пошуку клієнтів, якими я користуюся, плюс упакування власного блогу для залучення клієнтів. І якраз таки я розказую, як шукати, що писати, щоб люди вам відповідали. Саме стосується, ось коли ви відправляєте людині, наприклад, посилання на ваше портфоліо, так часто роблять, там зробили собі кейси, оформлені в канві, і відправляють посилання на презентацію. Це має місце бути, але знову ж таки я розказую це в окремих випадках, коли ми можемо відправляти людині. Не так, що сходу ви відправляєте їй якесь посилання на презентацію, людина взагалі не розуміє, хто ви такі, що ви їй надсилаєте, і звичайно, що вона не перейде по посиланню від незнайомої людини. Але це все завжди зводиться до того пункту, що ви не вмієте доносити цінність своїх послуг, про це кажу на міні-курсі. І звичайно, якщо у вас ще не було до цього досвіду в Smm взагалі, ви просто десь почули там про закордонний ринок, чи не обов'язково навіть закордонний, і по суті з якимись дуже такими примітивними прикладами, або з якимись, ну, об'єктивно не е, того рівня, з яким би хотіла людина працювати, то тут, звичайно, вам треба спочатку пройти якісне навчання по Smm, тому що ми ж знаємо, що Smm – це не сторіс. Можете подивитися моє минуле відео. Smm – це не просто сторіс, Smm – це не просто пости, це комплексна робота, це просування, це стратегії, це позиціонування, це те, що людям дає результат, а не просто гарна картинка. І, звичайно, тут треба спочатку попрацювати над тим, щоб ви самі були впевнені в своїх силах і вже після того могли шукати клієнтів. Давайте підсумуємо все. Отже, причини, чому у вас може не виходити знайти клієнта на Smm. Пропонуєте людям просто контент-мейкінг, вони не розуміють, на що вам платити. Далі, ви не вмієте доносити цінність своїх послуг, ви не вмієте, ви самі не розумієте, на що вам людям платити, відповідно, люди теж не розуміють. Шукаєте з позиції «це фігня, але я спробую, може щось вийде», так ніколи не спрацює. У вас немає адекватності до суми, яку ви собі поставили в ціль. Ви робите надто мало спроб, сподіваючись, що кожна стане ось тою самою. Ну і технічні помилки. Ви не розумієте, як написати тексти, які не будуть ігнорувати, ви не розумієте, як оформити якісно портфоліо, і ви не знаєте, де шукати, ось окрім Інстаграм. Якщо вам цікаво дізнатися детальніше про спосіб пошуку клієнтів за кордоном, ви можете переглянути інформацію про мій міні-курс, дуже доступний інфопродукт, де ви дізнаєтеся, як писати, що надсилати, де шукати, що відправляти, як закривати клієнтів з усіма прикладами, навіть скріншоти, як я сама закривала клієнтів, тому інформація буде в описі. Я дуже дякую за перегляд. В коментарях, до речі, можете написати, що ще ви б хотіли від мене почути, на які теми ще знімати відео, тому що я дуже заряджена просувати цей канал. Я сподіваюся, що відео були для вас корисними. Підписуйтесь також на мої соцмережі і передивляйтеся в описі всю корисну інформацію.